Щодня в Обухівському будинку культури на Піщаній кипить робота. Невтомні волонтери плетуть захист для фронту в три зміни і запрошують долучитися всіх, хто має можливість і бажання допомогти захисникам.
Захисну амуніцію «Материнське серце» плете ще з 2014 року, ще з початку війни, бо повномасштабне вторгнення з 24 лютого минулого року ми не вважаємо це початком війни. Війна почалася ще в 2014 році, тому ми стали допомагати фронту ще тоді. Плели маскувальні сітки, плели кікімори і продовжуємо плести. Це вже 9 років. Ну, звісно, масштаби цього процесу не можна порівняти із минулим роком і теперішнім роком. Через те, що ось зараз на весну потрібні і сітки, і кікімори саме такого природнього, зеленкуватого кольору. А взимку ми плели біле. Дуже багато замовлень. Замовлень і на маскувальні сітки, і на кікімори. Дуже багато. Ми навіть дещо із запізненням виконуємо ці замовлення через те, що потрібні робочі руки, яких дуже мало. Наприклад, щоб сплести оцю маскувальну сітку, от, ну, це десь середньостатистична маскувальна сітка, треба 10-12 годин роботи. Якщо це одна людина, то це скільки тратить, якщо щодня, то 2 дні. Якщо більше плетуть, це швидше виходить. А нам, щоб вийти на проектну потужність, як казали виробничники раніше, то нам треба хоча б по 3 сітки в день плести. Замовлення пришвидшилися, терміни їх виконання пришвидшилися. Тому ми зараз буквально задихаємося від отого всього, що ми не встигаємо. Ми не кличемо людей, щоб ставали на зміну. Ті відходять чи на городи, чи до дітей, чи борщі варить, а решта повинні підходити, щоб постійно за цим каркасом стояло хоча б по двоє людей. Хоча б по двоє людей. О 8 ранку ми вже тут, перша зміна вже тут, потім приходять ті, що вдень можуть, і після роботи, оце зараз сьогодні поприбігали ті, що після роботи. Після 17 години приходить друга зміна, і друга зміна буквально ще й працює, буває і до 10 години, коли якесь термінове замовлення, треба його конче виконати на ранок. От, кікімори теж, щоб її сплести, десь треба менше, десь 8 годин. Це із натягуванням, із підготовкою матеріалу. Ось ми на кікімору ріжемо менші такі стрічечки, ніж на сітку. От. А в переміжку з оцими стрічечками з спанбонду ми Вплітаємо оці ниточки із колишніх кропив'яних мішків. Оце кропив'яні колишні мішки. Хто сільський, то пам'ятає. Оце такі зараз нам потрібні дуже ниточки, але ж їх треба висотати все. Тому ми нарізаємо готові, просимо наших волонтерів, що на наметах стоять, щоб вони скубли. Дехто бере додому, скубе, а вранці приносять. І тоді ось отакі ниточки, бачите, оце такі ниточки, і вони буквально за 20 хвилин все виплітається, дуже швидко виплітається. До того ще зараз з'явилось одне замовлення на шоломники. Це такий квадратний каркас, який натягуємо сіточку, плетемо, і потім це буде на шоломник, який теж буде захищати наших хлопців, ой, від ворожого ока.
Ну, а важко навчитися самій техніці?
Дуже просто. Стають і плетуть. Тут нічого мудрого нема. Прив'язав стрічку до основи, основу натягують ті, що вже знають. Прив'язав стрічку і пішов плести. Нам головне простір заплести. Хто так зигзагом плете, хто плете стрічечкою такою довгенькою, хто як. І про наші потреби. Потребуємо цих мішечків, потребуємо матеріалу, який ми закупляємо, тобто просимо періодично кошти, закупляємо цей матеріал, бо рулон одного зеленого спанбонду 300 метрів погонних – це 5 тисяч. Менші кольори ці інші, це по 100 метрів рулон, це 1500, а то й 1600. І все це ми купуємо за ті кошти, які напросимо. Але найбільше ми потребуємо підтримки робочими руками. Потрібно, потрібно і потрібно, бо на сьогоднішній день немає заміни. Волонтерським сіткам заміни немає. Я, наприклад, в жодному сюжеті по телебаченню не бачила сітку, виконану десь на виробництві, десь на фабриці. Я бачу тільки волонтерські сітки. Тому оце таке виробництво, можна сказати, стратегічне виробництво на нашому рівні. Це другий фронт, який, ну, не можна пригальмувати ні в якому разі. Через те, що багато чого отам зараз на Сході залежить від цього, що ми зараз тут робимо. Хочемо перемоги, то давайте всі цю перемогу наближати.